Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом швидкого приготування яблучного пирога. Беремо три курячі яйця і по черзі розбиваємо їх у глибоку миску середнього розміру. Додайте сюди трохи солі, трохи ванільного цукру і кілька столових ложок звичайного цукру. Добре все перемішайте і легко збийте вінчиком до отримання однорідної, трохи пінної яєчної суміші. Влийте трохи молока кімнатної температури або трохи теплого. Додайте кілька столових ложок розтопленого вершкового масла і знову добре все перемішайте. В отриману суміш додайте приблизно склянку пшеничного борошна і трохи розпущувача. Вінчиком замішуйте тісто до отримання однорідної маси без грудочок. За густотою маса нагадує тісто для оладок, тільки трохи переливається при набиранні ложкою або вінчиком. Так, все вірно, у нас з вами вийшло справжнє заливне тісто. А тепер швиденько займемося нашими яблучками. Нам знадобляться три спілих, соковитих, кисло-солодких яблука, але обов'язково не м'яких, а твердих сортів. Очистіть яблука від шкірки та насіння і наріжте на тонкі дольки, які схожі за формою на дольки апельсина, або, простіше кажучи, розріжте на півкружечки. Тепер беремо форму для випікання. Я люблю використовувати скляну форму. Сьогодні у мене скляна форма прямокутної форми. Виливаємо половину нашого тіста в форму і обережно вирівнюємо поверхню тіста за допомогою силіконової лопатки. Тепер обережно вкладаємо наші яблучка, трохи накладаючи один на одну дольки. Заливаємо наші яблучні дольки рештою тіста. Вирівнюємо поверхню силіконовою лопаткою, посипаємо зверху поверхню мигдалевими пластивцями. У цьому рецепті можна використовувати будь-які горішки на ваш смак і за вашим бажанням, або можна обійтися і без них, все як ви побажаєте. Мені більше подобається саме цей варіант. Тепер можна відправляти наш майбутній пиріг у духовку на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів і випікати його. От і все. Наш час випікання яблучного пирога швидко минув. Виймаємо пиріг з духовки і ріжемо на порційні шматочки. Подивіться, який пухкий, соковитий, з янтарними дольками кисло-солодких яблук і хрусткою мигдалевою скоринкою в солодкому м'якому тісті. А що скажете ви? Як вам такий рецепт? А я бажаю вам всього найкращого і вже зовсім скоро побачимось. Па-па!